Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. І ми сьогодні познайомимося із українською народною казкою «Котигорошко». Але перш ніж ми почнемо переглядати казочку, я хочу поговорити з вами про те, що таке українська. Перед тим, як ми почнемо слухати казочку, я хочу поговорити з вами, що казки належать до усної народної творчості. Усна, тобто ці казки, прислів'я, приказки, загадки, вони ніколи не записувалися ніким. Тому що в той час, коли народ складав ці казки, приказки, прислів'я, вони ще не вміли писати. Тому вони передавали свої думки усно, із вуст в уста. У, вуста – це наші губки. Тому і творчість називається усна. Народна творчість – це зрозуміло, це те, що створив саме народ. Тобто батьки придумували для своїх діточок різні повчальні історії, для того, щоб їхні дітки ставали розумними, кмітливими, сміливими, працелюбними, тобто ставали кращими людьми. Творчість тут теж все зрозуміло. Тобто народ це ні відки не, не взяв, а придумував самостійно. І ось народні казки створювалися саме так. Ввечері дитинка хоче спати, але ніяк їй щось не спиться. І тоді мама, тато, бабуся придумували для своїх діточок цікаві історії. Але кожна із цих цікавих історій мала на меті виховати у своїх діточок якусь дуже гарну якість. Ця дитинка, коли виростала, вона розказувала цю казочку, яку чула від бабусі, від мами, від тата, своїм діточкам. Але оскільки, коли вона її чула, вона сама була дуже маленькою і не дуже пам'ятала, що саме розказували, розказували їй батьки, Вона деякі моменти, які підзабула, придумувала свої. Тому і казочки зараз ми маємо, вони нібито однакові, але чимось все ж таки відрізняються, тому що кожний, хто розказував казочку, додумував щось своє або додавав якихось своїх персонажів. Сьогодні ми з вами познайомимося, як я вже казала, із казкою «Котигорошко». Ім'я персонажа утворено від двох слів «Коти горошку», «Котися горошок». Але казка ця народна буде як сучасна, модна і красива, і сумна. У віршах буде вона, наче пісню заспіваєм про малого козака, що родину захищає. Тверда вправді ця рука. Увага на екран.
Чоловік і жінка жили, мали шестеро синів, мали донечку красиву, жили так, як Бог велів. Як пішли сини орати, донька понесла обід, не вернулися до хати, зникли геть, пропав і слід. Змій страшний з вогнем із пащі захопив їх у полон, заманив до себе в хащі, серед круків і ворон. За сестру свою зі змієм довго билися брати, але був він дуже сильний, не змогли перемогти. Батько й мати сумували і тужили за дітьми, довго-довго виглядали на шляху за ворітьми. Раз котилась горошина по дорозі попід тин, з'їла жінка горошину, народився в неї син. Швидко підростав хлопчина, силу мав таку живу. Викував коваль для нього величезну булаву. І ім'ям Котигорошко нарекли його батьки. Він пішов братів шукати на незвідані шляхи.
Наш Котигорошко переможе змія, переверне гори мале хлопча, бо усе він може, бо усе він вміє, він людей від ворога захища. Бо усе він може, бо усе він вміє, він людей від ворога захища. Як зустрів Котигорошко змія в чесному бою, вдарив змія булавою і звільнив свою сім'ю. А коли уже всім разом час було додому йти, дочекався він подяки, зрадили його брати. І пішов він світ за очі, з булавою на плечі. І вітри його тріпали, і хурделиці й дощі. Побратими продавали, все побачив у житті. Верни дуби й крути вуси, і верни гори пусті. Наш Котигорошко переможе змія, переверне гори мале хлопча. Бо усе він може, бо усе він вміє, він людей від ворога захища. Бо усе він може, бо усе він вміє, він людей від ворога захища.
Ось ми прослухали казочку Котигорошку у такому не зовсім звичному варіанті. Ви знаєте, що народні казки у віршах не пишуться. Якщо ви хочете познайомитися із текстом казки Котигорошко, я відправлю вам посилання нижче. А на сьогодні нам потрібно знати, хто такий Котигорошко, що саме він робив, і спробувати бути дуже схожим на цього маленького хлопчика, який не побоявся і навіть переміг злого дракона. І він все своє життя жив за справедливістю, адже ми знаємо, що і у казках, і у житті добро завжди перемагає. Хай добро буде з нами завжди. До наступних зустрічей.